Вітаю на каналі Domtexnik! Як зупинити двері, які при відкриванні руйнують стіни? Встановити магнітний стопор. Такий обмежувач легко монтується і не заважає ходити та прибирати в квартирі. Він складається з магнітної частини, яка кріпиться на підлогу, і фіксатора, що врізається в полотно. На якій відстані від завісів рекомендовано встановлювати дверний обмежувач? Оптимальна відстань – це приблизно 2/3 ширини полотна від завісів. Наприклад, якщо ширина дверей 90 см, то обмежувач слід розташувати приблизно за 60 см від завісів. Тепер потрібно обрати місце, де повинні зупинитись двері, ретельно протерти та знежирити. Наші майстри для цього використовують ось такий розчинник. Клейку стрічку, яка на обмежувачі, краще зняти і закріпити його за допомогою клею. Наші майстри використовують ось такий універсальний клей, але ви можете взяти будь-який інший, який забезпечить міцне зчеплення підлогового покриття з металом. Готово! Тепер ваші стіни і фурнітура захищені від пошкоджень при відкриванні дверей. Коли полотно проходить над магнітом, він притягує металеву частину фіксатора, що захований в полотні, і таким чином моментально зупиняє двері. Це двері приховані, і вони фіксатором комплектувались на фабриці. Якщо ж у вас дерев'яні двері і ви хочете власноруч встановити такий фіксатор, в описі є посилання на наше відео, як це зробити. Відео було корисним, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.